Далі наш розум, далі уровень вже йде свідомості, да, це коли ми вже починаємо, а, подожди, а що це я там думаю, що це мені там стан так мішає, да? Ми вже стаємо свідомі, ми стаємо наблюдателями свого життя, це вже високий рівень, коли ми не граємо, ми не граємо в цю е, горі, трагедію чи велику радість, ми наблюдаємо як кіно, ми стаємо наблюдателями, і ми розуміємо, зараз гра йде, і ми нічого не проживаємо на вот этих от качелях емоційних, те, що відбувається у нас в других центрах. Ми наблюдателі, це вже свідомість, це вже вищий рівень, но ми його теж ще відчуваємо. І далі в нас іде підсвідомість. І оце все, що, от, опять же, якщо брати соотношення десять до ста, то це все, що я вам назвала, це наше десять, в принципі, відсотків, це, що ми відчуваємо, те, що ми робимо, це десять відсотків, дев'яносто відсотків оцих всіх тригерів, паттернів наших а, родові програми, колективна свідомість, а, наше дитинство, наш особистий досвід, наше прошле життя, оці всі п'ять складових складає підсвідомість. І підсвідомість – це, уявіть собі, отакий айсберг, де тільки на верхушечка, да, там десять чуть-чуть зверху, все, воно, ніхто не бачить, що робиться під водою. Оця наша підсвідомість, вона взагалі створює, от, от, розбираючись з підсвідомістю, роблячи цю підсвідомість свідомістю, розкриваючи ці блоки енергетичні, в принципі, всі наші такі глобальні якісь моменти, які ми рішаємо, вони всі лежать в підсвідомості. І через звук, через танець, через дихання, через кундаліні-йогу, через тантру ми попадаємо в те, що від нас підсвідомість. Ми там розблоковуємо, ми бачимо, ну там дуже багато ресурсу, там всі наші таланти, там наша місія душі, там все записано, це, це така кладова, архів, там все.